На початку війни масово люди переходили на українську. Хтось, напевно, усвідомлюючи, що так би мало бути, що це рідна мова, а хтось, може, з переляку. А тепер, дозволю собі сказати, якийсь такий, наче трохи відкат назад відбувається. Тобто багато тих блогерів, які перейшли свого часу на українську, назад вертаються на російську. Що з цим робити?
Отже, ми можемо констатувати факт, що морально-етичними застереженнями, проханнями, благаннями, переконаннями не доходить. Діяти має українське законодавство, яке має у дуже суворий спосіб зробити дискомфорт людям, які послуговуються мовою окупанта. Не дати освіти, не дати роботи, карати грошима, знімати з посад, тощо, тощо, тощо. Тільки таким чином ми зобов'яжемо тих людей, які не шанують, не поважають українців в Україні, які надалі підтримують дискурс ворога, а московська мова, зокрема, це і споживання московського продукту, і поширення московських наративів через московську мову. Ці люди не розуміють інших переконань, окрім дискомфорту і фінансового або кримінального переслідування.